Дипломатичні засоби у цій війні вичерпано, заявив канцлер Мерц у Бундестазі. У промові він різко критикував партії, якими керують Аліс Вайдель та Сара Вагенкнехт, за їхню позицію по Україні. Початок роботи федерального уряду добрих 2 місяці тому був таким, і у нашій роботі домінантою залишається донині тема агресивної війни Росії проти України, на яку ви, пані Вайдель, до речі, так, а це цікава реакція з вашого боку. Це цікава реакція з вашого боку. Сьогодні вранці, минулої ночі, в Україні відбулися найважчі за 3,5 роки атаки на виключно цивільні об'єкти. І жодного слова від вас, пані Вайдель. Це говорить про те, що ви думаєте і що ви відчуваєте в цій парламентській групі. Ми продовжимо допомагати Україні, пані та панове, навіть незважаючи на опозицію з боку політичних лівих і проросійських правих в цьому парламенті. Ми продовжимо цю підтримку. Засоби дипломатії вичерпані. Коли злочинний режим використовує військову силу, щоб відкрито поставити під сумнів право цілої країни на існування і прагне зруйнувати політичний порядок свободи на всьому європейському континенті. Уряд Німеччини, який я очолюю, зробить все, що в його силах, аби запобігти саме цьому. І ми знаємо, що в цьому ми згодні з переважною більшістю нашого населення.